Ой, карається людьми та богом, він блукає по світу. На 7 січня почали святкувати народження Ісуса Христа. Завікмо, зима. давайте вимкнемо світло, запалимо свічки уже. mm okay. Як колись, Зворушливо, побожно великий день народження Христа. За чистого неба на землю син Божий дитятком прийшов, бо пам'ятну ніч отела, у, у яслах притулок знайшов, між людьми холола і місця в хатах не знайшлось. І там, у стаєнці у полі Христові родитись прийшлось. Ой, не треба нині спати у різдвяні ці свята, то я серк ходів стрічати Сина Божого Христа і йому поклін віддаймо, як колись ті пастухи, щиро Господа благаймо, щоб простив нам всі гріхи. Точно на прибрані покої свічки ялинки тихо мерехтять. на вселяна ясна печаль покою, панує всюди ми. І благодать. А чи знаєте ви, як, як святкувати різдво? Різдво починається свят вечора. Це вечір останнього дня перед самим різдвом. До свята готується цілий тиждень, а особливо останній день. Надвечір найстарший чоловік у сім'ї іде у хліб і там зв'язує снопи. З різного збіжжя жита, пшениці, ячменю, проса, гречки вівса. Цей снопик врочисто вносить у хату і ставиться на покуті під образами. Сно... Під снопик настеляється сіно, на покуті кладеться буханець хліба, ставиться куття та уже на заході сонця, коли на небі. Знову повертаються на землю і йдуть до хат своїх дітей, внуків, правнуків. На святвечір варять вареники з капустою, голубці з пшоном, з риби, бавтушки, пуста. Проте куття бажалось найголовнішою упрядовою їжею. Це каша з цілого ячменю чи пшениці. Куттю варили до кожного свята окремо, відтак вона мала свої назви. Багата на Різдво, щедра на Новий рік, голодна на водохреще. Після вечері вся родина кулятувала. Давайте і ми закулятуємо. Горить у вишивках врочиста. Надія, віра і любов між дітьми, добрими батьками, Щоб рік був ясен і здоров і славився господарям, щоб обминала рід біда. Його поля сади і ріки. Іде до хати коляда, щоб нас утріти навіки. Новий рік, а ще він зветься праздником святого Василя. А напередодні цього свята, 13 січня, люди святкували святий вечір, багатий вечір. Цього вечора, як коли на небі з'явиться перша зіронька, дівчата гарно вдягалися та йшли щедрувати. Дівчата, Побажання на новий рік першими виголошують хлопчики. Люди вірні, якщо до хати заходять багато сивачів, буде багатий врожай. Житом, житом, житом із долоні. по по ослоні, Засіваю в вашій хаті. Будьте дужі та багаті, щоб булося в сені в року з новим щастям, з новим роком. На щастя, на здоров'я на новий рік, аби вам родило краще, як торік. Жито, пшениця, всяка пишениця, коноплі. По стелю, сорочка по землю, а льон по коліна, аби у вас хрещени голова не боліла. Бо маленькі посівальники приносили до кожної хати жменьку веселої весни.